Вітаю, друзі! Зеленський поки що не підписав фінансову угоду щодо рідкоземельних корисних копалин, яку йому пропонував міністр фінансів США Бессент. Пообіцяв вивчити, пообіцяв зробити зауваження, проаналізувати з нашими фахівцями і привести готову угоду на Мюнхенську конференцію. То чи продасть українські надра Зеленський Сполученим Штатам Америки? Про це за хвилинку. Також за хвилинку в цьому відео думки киян, думки українців, які збирала Христина Мосійчук про можливий продаж українських надр Сполученим Штатам. Отже, за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, ми давно говорили про новий етап перерозподілу власності в Україні. Як завжди, починають з опальних бізнесменів, опальних олігархів, а далі в черзі Ахметов та й навіть Пінчук. Санкції РНБО під конфіскацію родовищ та власності олігархів, нову реальність та плату за мовчання. РНБО вчора ввела санкції не лише проти Порошенка, а й бізнесменів Ігоря Коломойського, Геннадія Боголюбова, Константина Жеваго та екс-нардепа кума Путіна Віктора Медведчука. І якщо Порошенко та Медведчук в цьому списку присутні, очевидно, з політичних якихось мотивів, Петра заганяють перед можливими виборами і хочуть прижати фінанси і прижати інформаційний ресурс, а Медведчука треба за компанію, як партнера. Бізнес же зробили і таким чином замазати Порошенка ще більше. От. А от Коломойський, Боголюбов та Жеваго в цьому списку через інші причини. А саме прагнення вилучити ліцензії на розробку родовищ в рамках підготовки до операції з корисними копалинами і в партнерстві з американцями. Хочу нагадати план влади. План влади простий. Віджати в старих олігархів Ліцензії, підприємства, рудники, корисні копалини і продати їх через АРМУ підконтрольним младоолігархам, тобто самим собі. А потім прийти до американців і сказати: а давайте 50 на 50 працювати над цим. Американці поки що вагаються, не погоджуються і, думаю, дай Бог, не погодяться, але план отакий. Коломойському та Боголюбову належать найбільше в світі родовища марганцевої руди у Нікопольському марганцевому басейні Дніпропетровської області. А Жеваго належить один із найбільших залізнорудних родовищ України Полтавський ГОК, ГЗК, гірсько-збагачувальний комбінат. Ліцензії на родовища в Україні вилучатимуться у їхніх власників через рішення РНБО, що дозволить швидко вирішити питання з націоналізації. Але водночас, я скажу, це ж не рішення суду. І ці люди здаватись і віддавати своє, або точніше народне добро, яке хочуть вкрасти в тих, хто вкрав раніше, не будуть, будуть судитися. Ну, але менше з тим. Мої джерела в Офісі президента говорять, що ОП отримав низку драфтів до цього договору про рідкоземельні метали, і що пропозиції Банкової не враховує взагалі ніхто. На Банковій намагалися продати копалини на територіях, захоплених Росією, але адміністрація Трампа відмовилась навіть обговорювати цей формат. Вони вважають їх втраченими для України. Ну, кажуть, що Андрій Єрмак отримав список із підприємств, що цікавлять США, і родовищ з корисними копалинами, які необхідно підготувати для передачі в управління західними компаніями. Попереду нас чекає грандіозна реприватизація. В олігархів почнуть націоналізувати заводи та виділені дозволи на видобуток корисних копалин на користь американських компаній. Але це при умові, якщо ця угода буде цікава фінансово нашим баригам з Банкової і, власне, самим американцям. Про те, як ставляться українці до продажу корисних копалин іншій країні, конкретно Сполучених Штатам Америки, за допомогу, яка була надана нам, розповіли кияни, з якими спілкувалася Христина Мосійчук. От подумайте, проаналізуйте те, що кажуть наші співвітчизники.
Я вважаю, що це очікувана пропозиція зі сторони Америки, тому що вони, як справжні американці, забули, що вони підписували угоду про захист нашої країни, і зараз вони виходять чисто на капіталізм і оплату їх ресурсів нашими ресурсами. Ось і все. Це просто стає не допомогою, а бізнесом.
За що розплачуватись? По Будапештському меморандуму вони і так повинні нам це все давати, фінансувати нас, так що.
Якщо це будуть ресурси, ну, по-перше, Сполучені Штати великі хитруни, тому що вони нас, я погоджуся з Путіним, обманули дурачка. <laughs> Зарази такі, тому що вони наші гаранти. Відібрали ядерну зброю, ми заплатили раз. Почалась війна, ми заплатили два життями людей, купою життів людей. І тепер ми з ними маємо ще розплачуватися за їх допомогу. Три. Окей, ну тут зрозуміло. А те, що це буде за рахунок ресурсів, переходимо в інший радіус. В даній ситуації, в якій ми вже опинилися, я гадаю, це буде плюс, тому що, по-перше, ресурси підуть не олігархам, а підуть уже штатам, які нам будуть гарантувати вже, бо вони будуть мати певний фінансовий інтерес і гарантувати вже нашу певну безпеку.
Думайте, спостерігайте, залишайтеся з нами. І не забувайте, що попри все ми маємо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.